Доброго дня, з вами компанія TECH-FARMING. Ми в Київській області запустили в роботу ось таку сівалку Vaderstad Tempo L24 з міжряддям 45 см під посів буряка, внесенням стартових добрив. Ось такий робочий орган у нас на Vaderstad. Відсікач з дозуючим отвором під норми. Далі в нас тут є поділ на 8 секцій по 3 робочих органи, секційні клапана Raven, фільтр тонкої очистки, ротаметри, манометр, ось таке розподілення. Контролер у нас Greenstar 2. Тут у нас все культурно на камлоках. У нас вилив. Далі у нас кріплення на передню частину, кріпиться з такими зацепами млинцями, воно універсальне. Опорні колеса. Тут у нас на шплінтиках. Це фронтфідер 2, рукомийник. У нас тут є забірний кран, зливний кран, фільтр забірний грубої очистки, заправний кран, фільтр на заправку. Витратомір у нас Raven RFM 15. Ось таке воно все має вигляд. Тут у нас один насос перекачує рідину для звішування, інший насос працює на подачу через витратомір RFM 15, шим контролер, драбина з такими. Тут також камлок, з'єднаний кабелі. В принципі, все.